Вітаю! На телеканалі «Надія» знову програма «5 хвилин для вічності» і я її ведучий Володимир Гриневич. Одна з найважливіших притч Ісуса починається розповіддю про царя, який вирішив розрахуватися зі своїми слугами. Записана вона у 18 розділі Євангелія від Матвія. І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. Очевидно, що слуги або раби є уособленням кожного з нас, а цар символізує Ісуса. Це перша притча, в якій Господь названий царем. Цар пробачає раба, який заборгував йому 10 тисяч талантів. Це величезну суму, яка, на думку деяких вчених, перевищувала річний дохід Риму від Палестини. У цьому борзі свідомо відображена безмежна тяжкість злочинів проти Бога і його закону з боку кожного грішника, чи то в думках, чи то в діях. Порушення 10 Божих заповідей – це як борг у тисячі талантів, який ніхто не в змозі оплатити. Притча розповідає, що раб-боржник ніяк не міг погасити свій борг. Те саме відбувається і з грішниками. Якби ми могли зібрати все багатство світу – золото, срібло, коштовні камені, корисні копалини, будинки, автомобілі і все інше майно, воно ніколи не компенсувало б нашого найменшого гріха. Капітал всього світу ніколи не зрівняти з ціною крові Христа. Засмучений боржник, почувши, що він разом із сім'єю буде проданий, упав до ніг царя і благав про милість. Можливо, найбільш зворушливі слова всієї притчі звучать саме в його обіцянці «Потерпи ще мені, і все тобі віддам». Він не усвідомлював масштабів свого боргу. Те саме відбувається і з багатьма людьми сьогодні. Чи багато з нас розуміють, чого коштує небесам гріх кожного з нас? Раб із притчі не розумів, скільки він заборгував. Він хвалився, що заплатить усе, якщо тільки йому буде дано достатньо часу. Проте, не дивлячись на необдуману обіцянку раба, цар проявив до нього жалість і зробив дві речі. По-перше, звільнив його від боргової в'язниці. По-друге, не просто звільнив його, цар анулював борг. Наш Господь вчинив те ж саме для кожного з нас. Він оправдав нас, списавши з рахунків наш гріховний борг. Він освячує нас, звільняючи від кайданів гріха.
Який великий наш Господь! Споглядаючи дивовижну благодать, явлену на хресті, ми не можемо стриматися від подяки Йому за наше звільнення від в'язниці гріха і анулювання безмежного боргу, що вже накопичився на нашому рахунку. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти знімаєш з нас борг гріха. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти нас прощаєш і приймаєш такими, як ми є. Ми дуже добре розуміємо, що для власного спасіння нічого не можемо зробити, а завдячуємось лише Тобі за те, що Ти любиш нас, приймаєш, прощаєш і спасаєш. Благослови нас і допоможи нам, Господи, цінувати Твою милість, любов і благодать, проявлену до нас. Будь прославлений і возвеличений завжди усьому, дорогий Небесний Отець. Амінь. Пам'ятайте, Ісус оправдав нас. У нас вже немає гріховного боргу, якщо ми віримо у Христа. В Його благодаті нам дана сила для перемоги над гріхом. Вашій увазі хочемо запропонувати цікавий курс вивчення Святого Письма, який відкриє перед вами увесь план спасіння. Якщо ви бажаєте отримати його, пишіть нам на електронну адресу або дзвоніть за номером телефону, що бачите на екрані. Приємного вам вечора. До зустрічі завтра.